Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
Новини на FM Галичина, у студії Роман Мудрий.
Війна.
Росія вдарила двома балістичними ракетами по Одеському порту. Про це повідомив очільник області Олег Кіпер. На жаль, загинула одна людина, працівник порту. Восьмеро отримали поранення, також цивільні працівники підприємства. Четверо з них у важкому стані. Усім їм надають допомогу. Внаслідок атаки пошкоджені машинне відділення, вибито вікна і двері в адміністративних будівлях, знищені транспортні засоби і техніка. Крім того, ворог обстріляв місто Чугуїв. Голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов повідомив, що окупанти завдали ракетного удару. Станом на зараз відомо про одну загиблу жінку та двох травмованих чоловіків. Екстрені служби виїхали для обстеження місця удару. 270 українських військовополонених і 120 цивільних громадян повернулися додому у межах обміну «1000 на 1000», про який домовилися Україна та країна-агресорка Росія у Стамбулі. Про це повідомили Міноборони Росії. Там зазначили, що до країни-агресорки повернули аналогічну кількість військових та цивільних. Російський телеканал «Дождь» повідомив, що обмін полоненими триватиме кілька днів. Наголошу, що Україна офіційно не коментувала цю інформацію.
Суспільство.
Щороку 23 травня в Україні відзначають День морської піхоти. Ця дата присвячена формуванню першої української морської бригади у 1918 році. Більше про цей рід військ розповів військовий 38-ї окремої бригади морської піхоти ЗСУ Олександр Молодий.
Морська піхота – це є війська спеціального призначення, це штурмові війська, ну десь так само приблизно як десантно-штурмові війська, десантура, але десантура якби воїни двох стихій – повітря і землі, то ми є воїнами трьох стихій – повітря, земля і вода. Ми йдемо перші, ми прориваємо оборону, закріплюємося, а вже після нас приходить піхота і утримує рубежі.
Економіка.
Україна та Сполучені Штати Америки офіційно запустили фонд реконструкції. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. В ніч на 1 травня Україна та США підписали стратегічну угоду інвестиційного фонду відбудови та партнерства у сфері критичних корисних копалин. І вона стосується 57 мінералів. Водночас чимало деталей будуть прописані у наступній технічній угоді. Американський президент Дональд Трамп заявив, що підписання угоди про надра захистить інвестиції США та фінансову допомогу, яку Вашингтон надає Києву. На його думку, угода, можливо, сприятиме припиненню війни Росії проти України. І, до речі, держсекретар США Марко Рубіо також назвав угоду кроком до припинення війни. Президент Володимир Зеленський заявив, що угода про економічне партнерство між Україною та США – це практичний результат перемовини з Трампом у Ватикані. 8 травня Верховна Рада ратифікувала угоду про надра між Україною та США. Згодом її підписав президент.
Російські активи будуть заморожені до завершення війни та відшкодування збитків Україні. Міністри фінансів країн G7 ухвалили спільну заяву. Документі вчергове засудили війну Росії проти України. У разі відсутності домовленостей про припинення вогню в Україні країни G7 посилять тиск та розглянуть нові варіанти санкцій проти Росії. Яке це матиме значення у короткостроковій перспективі, ексклюзивно у коментарі для FM Галичина розповів економіст Олег Пендзин.
Наші партнери G7 в 2024 році прийняли рішення про виділення Україні кредиту в розмірі 50 мільярдів доларів. Ми його сьогодні з вами цього року активно проїдаємо, який буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів. Тобто країни G7 виділили Україні гроші і зарезервували доходи від заморожених російських активів як джерело погашення цього кредиту. Якщо врахувати, що доходів від заморожених російських активів десь приблизно 3,5 мільярди євро на рік, то це розписані гроші, доходи ті розписані вже грубо, ну давайте будемо відверті, на 10 років. Як ви думаєте, вони щось по-інакше могли би сказати? Це ж їх гроші, їх гроші, які вони будуть отримувати, повертаючи собі цей кредит на протязі 10 років. Як вони могли по-іншому сказати? Віддати росіянам ті заморожені активи і самим лишитися без грошей? Та ні. Тому для мене ця заява абсолютно очікувана, вона і іншої не могла би бути.
У Дніпрі суддя районного суду, керуючи мотоциклом, збив пішохода, а той переходив дорогу у невстановленому для цього місці. Потерпілий загинув на місці. Про це інформують у Державному бюро розслідувань. За інформацією слідства, суддя перебував у тверезому стані. За порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людини, санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Колишнього мера Святогірська Володимира Бандуру визнали винним у державній зраді і заочно засудили до 15 років тюрми з конфіскацією майна. Про це повідомила прес-служба Офісу генпрокурора. Йдеться про майно на понад 10 мільйонів гривень, зокрема квартиру, землю, авто та нежитлові приміщення. Суд також позбавив екс-мера права обіймати держпосади протягом 15 років. Слідство довело, що в червні 2022 року після окупації частини Святогірська російськими військами посадовець почав співпрацювати з ворогом. Через проросійські медіа він дякував окупантам, поширював ідеї русского міра та звинувачував Збройні сили України в підпалі Святогірської лаври.
Прикарпаття.
У Галичі на Прикарпатті хочуть відновити середньовічні дерев'яні споруди та створити археопарк. А ще тут незабаром відбуватиметься фестиваль. Більше розкаже Іван Харук.
Окрім розкопок в'їзної вежі Галицького замку, заповідник Давній Галич має масштабні плани щодо розвитку території та відтворення середньовічної спадщини. Про подальші археологічні дослідження та культурно-туристичні проекти розповідають організатори. За результатами розкопок 20-річної давності вже відомо, де саме були розміщені ці кліті і як вони виглядали. Нові дослідження мають на меті Уточнити ці дані. Однією з амбітних цілей, продовжує Володимир Олійник, керівник заповідника Давній Галич, є створення археопарку в стилі 19 століття. Там відвідувачі могли фізично зануритися в атмосферу минулого, зайшовши в реконструйовану хату ремісника, церкву чи майстерню. Наблизитися до цієї епохи можна буде вже 25 травня у Крилосі. Там відбудеться фестиваль «Ремісничий двір давнього Галича». Захід проходитиме на території музею історії Галича. У програмі майстер-класи, живі реконструкції середньовічного побуту, фольклорна музика і танці епохи.
У західних областях сьогодні дощитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 10 до 11 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 10. І це всі новини на цю годину. Почуємось о 17:30.